Саме страшне було, коли дрони було до такого часу, що, знаєте, от просто повісне і висить, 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 висить і все. І бувало, що по минут 40 висить, видивлявся, були такі случаї, а після нього прилітали самольоти.
І я повертаю голову, і тако по полю черга іде пострілів. І тоді тільки прийшло усвідомлення, що це не жарти і що щось починається.
Я не верил, что такое будет, до первого выстрела. Когда я услышал первый выстрел, я понял, что уже те, что были, кричали братья, напали в полный серьез.
Привіт, привіт, ми їдемо.
Ми їдемо, подиви куди.
Все.
Опа.
На наших автошляхах.
Тому от так от.
Хто побачив, може побачив. Вибачаю, що може не було бачно.
Да.
Їдемо за провізією.
Трошки небезпечно, але наше завдання сьогодні доставити нашим хлопцям трошечки провізії для того, щоб їм було що їсточки на перших рубежах, скажімо так.
Провізію.
Ольга Шпак та Микола Мукомела – подружжя волонтерів. Перші дні повномасштабного вторгнення під звук перших хвиль ударів. У час, коли полиці аптек та магазинів порожніли щохвилини, а більшість чернігівців покидали місто, Ольга та Микола прийняли рішення залишатися та робити все задля допомоги людям.
А Николай Иванович хлебушка набрал, <laughs> а теперь развозит.
Ольга згадує ці моменти, стоячи біля будинку своєї мами. Місце було ключовим на той час. Неподалік ще одна важлива локація, але про неї згодом.
До останнього ми не вірили. Ми ще з'їздили на роботу 24-го і приїхали сюди, залишили всіх і сказали, їдемо в місто, щось дізнаємося і приїдемо. Ну, 24-го вечора ми вже не виїхали з міста, 25-го числа ми закупили ліки, продукти, і на посту вже нас не пропустили, ми прийшли сюди пішки. І вже тут з дороги вже було чути обстріли, вже гради, вже пішло-пішло. І ми з чоловіком поверталися, приїхали додому, і Коля мені каже, треба щось робити. Треба щось робити, бо сидіти вдома, ну, це не варіант. Що робити, що робити? І 26 числа ми прийшли, вже почали йти запити на кому сюди, там треба якісь продукти, треба ліки, хто з міста може привезти щось. І біля АТБ ми зустріли знайомого Андрія, з яким всі бойові дії, я, Коля і Андрій, потім брат мій рідний, ми приїхали до нього жити, і ми всі почали займатися волонтерством від себе.
Тоді ж у житті подружжя з'являється Олександр Димарчук, працівник скотобійні, яка біля дому мами Ольги. Десятки кілограмів м'яса, що на той час були на вагу золота, ризикуючи життям, доставляли як військовим, так і цивільним.
Это место называем бойня. Во время оккупации первые дни завезли свиней, получается, перед этими днями. И получилось так, что всех свиней дал Николай Ушаков на, допустим, чтобы резать на военкомат, на госпиталь, кормить военных. Ну, и с того дня начал резать свиней. Так забирали первые дни. Хлопцы пока могли сами приехать. Потом перестали сюда, вообще никто не ездил. Просидел с собакой первые дни, прилетела в соседний склад, там тушили, бегали с собакой. Трохи досталось. Ну, потом пришлось выйти, там никто не приезжал. Связался с бабушкой, получается, с соседями. И начал ходить, воду брать. У нас генератор работал, военные приезжали, кофе брали, была кофемашинка. Потом же получилось, что пришлось выезжать нам самим на пост.
Почали додаватися більше військових, тому що більше допомоги було по постам, просто розвозили провізію. Перша танкова Нацгвардія наша, яка тоді на Олександрівці стояла, Подусівка.
Обід варили було, що, ну, 2 неділі, вважайте, обід варили почти. І так кормили людей же ж. Ну, в основному, вважайте, що дуже було страшно і боляче, коли снаряди рвуться кругом, знаєте, і вони це м'ясо тут грузимо, і вони від'їжджають його по обі сторони, рвуться снаряди ці. І думаєш, чи вони туди доїдуть, чи вони не доїдуть, чи довезуть, чи не довезуть. Ну, слава Богу, Боженько змилувався над ними.
Сама бойня була під прицільним оком ворога. Олександр зафіксував близько 15 прильотів на цю територію. Чоловік показує і місце, звідки заходили росіяни.
Получается, зашли там пару человек отсюда. И было как раз видно, выпал снег, то сразу было видно, что заходили оттуда. Да.
А ось і льох, в якому Олександр разом зі своїм собакою провів не один день.
Если стреляют там пушка, там чи танк, он просто гавкал выходил.
Если грады там, то тоже. Но я летел самолет, он забегал в бойню, хапал меня за ногу и вытягивал на улицу.
Найтяжчі дні весни 2022-го Олександр був пліч-опліч з Миколаєм та Ольгою.
Никто сюда не ехал. Все боялись. Они только, ну, я герой, вот и все. Николай АТО был всегда, он постоянно приносил пользу. Он тягал все, нуждался, шукал, кому что надо, нуждающим все постоянно доставал. Что бы ни было, и что бы не стоило. После блокады Чернигова Николай остался дальше помогать. Волонтером занимался дальше. До последнего, пока не пошел в военкомат.
Він мав інвалідність і хотів організувати благодійний фонд. Дуже, дуже хотів. Також в той час нічого не працювало, ніде ніяк. Казав, я не можу сидіти вдома. Завдяки Саші ми почали працювати в магазині, звідки продовжували, відкрили фермерську лавку, і звідти ми продовжували займатися волонтерством, але для нього це було не те, що він хотів. І пішов до воєнкомату. У жовтні пройшов навчання, і вже 24 листопада він уже був на позиціях під Мар'їнкою.
Служив Микола Мукомела у складі 79-ї десантно-штурмової бригади на посаді стрільця-снайпера. 29 січня 2024 року життя чоловіка обірвалося під час виконання бойового завдання на Донеччині. Рідні, знайомі попрощалися з військовим 7 лютого в церкві Михаїла і Федора. Поховали бійця на кладовищі Яцево.
Він неймовірний. Він завжди всіх підтримував. Хто б до нього що за чим не звернувся, щоб не попросили, мені завжди казав, все зробимо, ми разом все подолаємо, все обов'язково буде добре, ми справимось. Всім допомогти, для всіх все зробити. Десь хтось позвонив, він уже біжить. От він не міг не зробити, що його просять. І він був дуже відповідальний. Оця відповідальність, коли я спілкуюся з його побратимами, і там всім допомагав, кожного підтримав, він не міг не вийти на позицію, якщо в нього там, у нього дуже боліли ноги, але він все одно йшов, тому що якщо я не піду, то хто піде? От він завжди так казав. І побратими його дуже поважають.
Пам'ять про Миколу дружина Ольга продовжує волонтерську справу, а Олександр на місці неподалік їх бойні, де наприкінці березня 22-го року у бою загинули прикордонники, встановив прапор. На ньому імена героїв, які тримали оборону і не дали ворогу пройти далі в місто. За пару днів ворог ганебно був змушений тікати, залишаючи нескорений Чернігів.